У Луцьку виявили ще одного забудовника-порушника. Там, де за документами мали з'явитися гаражі, збудували таунхауси. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила депутатка Луцької міської ради із фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій. За словами обраниці громади, за допомогою чорних реєстраторів забудовник перевів гаражі у квартири і тепер просить узаконити цю махінацію на сесії Луцькради.
Шановні лучани, за адресою Карбишева десять ми бачимо, як виросли чудові гаражі у вигляді таунхаусів. Саме призначення земельної ділянки – це є виробнич, виробництво, а дозвіл на будівництво брався під гаражі. Але в результаті ми бачимо, що це є житлова забудова і це є нові цікаві таунхауси. Вкотре ми показуємо, як нас незаконне будівництво хочуть узаконити через сесію Луцької міської ради. Саме на цю сесію іде зміна цільового призначення з виробничого на зміну житлового.